Що, всім привіт, добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок, сьома двадцять шість ранку і чекаю замовлення. В ефірі висить замовлення за тисячу десять гривень, але ніхто його не бере, бо воно на баланс, бо воно в Бучу і нема сенсу його брати. Ну, вже третє, на Ярвал з'явилося за триста дев'яносто п'ять, також не бачу сенсу його брати. Бо, ну, безпонтові замовлення. Поки, типу, о, тисяча сто улетіло, ну, тисяча десять. Отаке замовлення є і отаке. А от воно знову і з'явилося. Бо ніхто не хоче їхати за гроші на баланс. На жаль, їх звідти не можна вивезти. Якщо б можна було б вивезти, да, я б, напевно, поїхав. Ну, також. Чи є це розумно? сімнадцять з половиною гривень кілометр їхати. п'ятдесят сім кілометрів. Не знаю, навряд чи. Так що давайте, прийде замовлення, зразу вам покажу, що там і як. І так, прийняв я перше замовлення на Осокорки. триста за, за вісім. Думаю, непогано. По лівому берегу з подачею два і п'ять кілометри. Так що непогано, до клієнта залишилось їхати чотири хвилини лише. Погодка, звісно, це прям жах. Просто попа. Дощ лє, ніфіга не видно, коротше, ну, просто кайф. Так, що ж я приїхав на Осокорки, а тут просто все плаває. Це тут, де Осокорки дачі, де тут Атебулік, біля, ну, біля Дніпра. Коротше, тут просто жесть. А, зараз, може, буду їхати. Та, а, по-любому буду їхати через калюжі, блін, не знаю, сантиметрів, напевно, по тридцять. І це жесть, там просто встрічка тобі волну, волну пускає, ти їй волну пускаєш, і піпець. І думаєш, аби проїхати б спокійно, і все було б чудово. Так, що, виконав друге ще тільки що замовлення, двісті шість за п'ять, щось таке, таке, коротше. І зараз прийняв сімсот за чотирнадцять. З коефіцієнтом один... Ой, два шістдесят п'ять, блін. Клієнтка чотири двадцять п'ять рейтинг. Ай-яй-яй.
Не знаю. Не знаю, не знаю. Треба, треба зараз зателефонувати їй, що там і як воно. Буду їхати чи не буду. Фух, це жесть. Виконав все замовлення нарешті. Їхали ми півтори години. Зараз. Да. Я ще комусь знімав, бо щось сигналка, коротше, заглючила, коли машину запускаєш, вона два рази сигналила. Я не, не зрозумів, що за прикол такий. Ну. І зараз я їхав, приїхав за новою клієнткою. Взагалі сподобалось мені оце замовлення. Хочу, блін, пасажирки рейтинг там чотири і чотири. Та знаєте, ну от воно якось, ну от як і буває. Комусь там викликало, чи що ще. Блін, приїжджаю, людина мене вже чекає. Сіли, ми поїхали, поїздка тривала дванадцять хвилин, двісті двадцять п'ять гривень. Заплатила по безналу, і це прям прекрасно. В кінці поїздки мені побажала гарного дня, попрощалась, блін, я їй також, типу, все взаємно, все, це кайф. Так що зараз прийняв нове замовлення за чотириста гривень за дев'ятнадцять кілометрів. Будемо їхати трошки кудись за Київ. Що отак от приїжджаємо з клієнткою, я ж хочу закрити замовлення, вона каже, а тут інтернету, каже, і зв'язку немає. Я кажу, що зона відпочинку, вона каже, так точно. Так що, ну, от, о, з'явився, від'їхав кілометр десь. Рославичі називається це село. Оце тільки тут з'явився інтернет на горку, коли виїжджаю. І тільки тут є інтернет. Що, парканемося тут. І будемо чекати замовлення, щоб нікому не заважати. Так, а можна отак от краще стати. Так, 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 оп, все. Чудненько. Оп, а що це? О, ручник не нажав. Давай. Оп, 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 оп. І виключить. О, все. Чудово, так що, включаю ланцюг і буду по ланцюгу звідси щось брати. Треба включити міжгород, бо в мене міжгород відключу, ну, між міста. Так, включили. Що доставочку, то давайте вдруг доставочка звідси залетить. Також непогано. Так, ну все включено, окрім драйвера. Так що ланцюг вмикаємо і давайте радіус. Давайте чотири кілометри поставимо. Так. І все чудово. Можна тепер чекати, щось да може і залетить. Думаю, може і болт підробити.
Так що давайте, щось залетить, покажу. І так, я вже в центрі, приїхав сюди. Блін, нормально, за тридцять хвилин доїхали, пої-, двої-, доїхали <laughs> двадцять два кілометри, ще сьогодні вже вночі п'ять годин лише поспав. Ой, що так. Прокидався в моментах, можна сказати. Так що зараз прийняв замовлення двісті сорок за одинадцять по комфорту з центру. Прям моментально виїжджаємо. Включив ланцюжок, комфорт бізнес і все. Спробую, якщо не зайде, вчора ввечері мені зайшло. Типу, я гарно заробив за скільки там п'ять годин роб-, роботи ввечері. Так. Ай-яй-яй. Це з вами забалакаєшся, смуги по-, можна трошки потеряти, з якої куди, блін, їхати. Так це, блін, я вже скільки тисяч раз тут проїжджав. Так що давайте, виконаю цей комфортик, розповім, що там і як буде з пасажиром. Пас такий, наче непоганий, чотири вісім. Оціночка у нього. Так що повинен адекватний бути пасажир. Я на це дуже сподіваюся. Ну і що, хто в тому місяці від мене прийшов, там був один водій, і йому нараховано п'ятдесят поїздок без комісії. Так що вітаю тебе. Ну, а я чекаю наступного замовлення. По центру просто їхав, все стоїть. На Лесі це прям щось неймовірне, наче ну дванадцять тридцять. Ну пробка просто неймовірна. Я не знаю, стільки вже людей в Києві, що просто жесть. Ну, стою тут, наче коефіцієнти є. Думаю, може ланцюг нафіг включити, стандарт включити, доставочку, може там щось цікавіше буде. Так що давайте спробуємо. Фільтра може включити. Ну, типу, от таке от, двісті за шість на Либідську, ну подача чотири кілометри. І це можна сказати, що десять за двісті був, був би заказ. Так що давайте зараз, скоріше за все, так і зроблю. О.
Поза радіусом подачі. Та ну, типу, не хочу. Типу, воно не обов'язкове, так що можна не прийняти. І що ж, буквально включив все, стандартик, доставочку, окрім драйвера. Все включив і одразу по фільтрам залетіло замовлення двісті за п'ять. Блін, ну подача, да, два і два кілометри. Ну нічого страшного. Типу, мене це, ці подачі сильно не пугають. Так, ну і до клієнта сім хвилин їзди. І що ж, приїхав я на Нові Печерські Липочки, і замовлення залетіло по фільтру триста за чотири. Як вам таке? Я аж здивувався. Воно, коротше, в ефірі висіло двісті. Я так і на нього подивився, типу, типу, і хочеться, і колиться. Ну, за триста, звичайно, ми поїдемо. Так, і що ж, виконав це замовлення, їхали ми двадцять хвилин чотири кілометри. А знаєте все чому? Бо жорстка-жорстка аварія перед Патона. І просто все стало із-за них. Вони перекрили три смуги. Це просто немає слів. І по замовленню, що хочу ще додати, триста п'ять платиш клієнту, я ж, воно дає п'ятсот, я кажу, а буде у вас типу п'ять гривень, я вам двісті дам. Вона така каже, блін, каже, п'ять немає, каже, а давайте мені сто. Я такий, ого, говорю, непогано так. Говорю, дякую. Вона така, гарного дня. Я такий, дякую вам також. Так що це дуже, дуже кайфово. Зараз вже буду двигати додому, бо ну, вже все. Типу, я вже втомився. І так, нормально сьогодні покатав. Зараз вам покажу касу, яку я накатав. До другої дня з сьомої тридцять до другої дванадцять. І того, що там виходить, дивіться. дві дев'ятсот тридцять вісім гривень, п'ятнадцять копійок за дев'ять замовлень, дев'яносто п'ять кілометрів проїхав і середня вартість кілометра тридцять гривень сімдесят сім копійок. Якось так. Так що, я думаю, чудово прям попрацював. Це ж ще вечір. У, це обосратися можна було. Просто красавці. Так що давайте, не буду відвлікатися.
Да, оце попадос. Нафіг я на цей мост метро свернув. Короче, аварія. Прям снизу моста. Я стою тут вже двадцять хвилин, ми отак от крадемось, опа, постояли, опа, постояли. Піпець просто, ну. І пише чотири кілометри на годину, та тут повільніше, напевно, я б пішком би швидше перейшов. Так, блін, завжди. А зато Патона весь. Весь свободний, там ніхто не їде майже, вон там дві машини, три машини проїжджає і все. О, зараз покажу, що там знизу трапилось. Ого, ну дивлюся, щось жорстке. Коротше, опа. Дивіться на фонарь. Як фонарі всі йдуть, як один стоїть фонарь. Щось точно там жорстке. Зараз подивимось. Це жорстко, хтось покосив. Раз столб, нафіг снес. Валяються куски просто. Другий також. Трошки-трошки не впав. І що ж тут? Що Toyota Camry чуданула. Гляньте. Офігеть. Такий, напевно, соточку з моста виходив. Щоб... І воно, походу, жопу кидануло і, по... і пішов плясати. Столби сносити. І дивіться, і за нього пробочка просто. І вона, напевно, там стоїть, ох, як далеко. І що ж, виїхав я працювати ввечері, виконав одне замовлення на Русанівку вісім за двісті. І все, і замовлень нормальних немає. Вон сто вісімдесят шість є на рембазу. Ну, понту їхати туди я взагалі не бачу. Я там просто стану і буду стояти. Так, це ми зараз на Русанівці. Піпець, ну це дощ, все потіє. Зараз думаю, може мост Патона переїду і десь знизу Родини Мать стану. І буду чекати замовлення на фільтрах. Ну, я думаю, це краще, ніж стояти просто на Русанівці і втикати, бо реально замовлень тут, ну, нормальних немає. Я вже стільки простояв і нічого, нічого не прийшло. Так, і що ж, переїхав до Родини Мать, постояв тут, напевно, хвилин так до десяти, подивився TikTok, позаліпав в нього і прилетіло замовлення на лівий берег триста гривень. Ну, поїхали, чому ні?
На, на, ліс, на лісовий масив, десь туди, по бізнесу, вісім за триста. Так що непогано. Що ж, заїхав знову на ці дачі. А, дачі, вулиці Садові на Осокорках. І що, інтернету немає тут. Тепер треба виїжджати трохи, трохи виїжджати в цивілізацію, щоб закрити замовлення. Піпець, просто настільки вузькі там вулички, ну, якщо так от ліворуч брати, справа оці високоповерхові дома, а зліва як частний сектор. І там такі вузькі вулички, що просто не розвернутися. Якщо ти в неї заїхав, ти чи задом будеш виїжджати, ну, чи просто прямо кудись заїдеш, ну, навряд чи ти там виїдеш. Бо двоє ворот, а у людей тільки від одних ворот є номер. Складно. <laughs> Нічого, я вже майже виїхав. Зараз закрою замовлення і сподіваюся, щось нове поймаю звідси. І що ж, взяв крайнє замовлення. Замовлення, блін, що то сьогодні у мене весь день язик заплітаку робить, таку, що піпець. І що ж, взяв крайнє замовлення сто вісімдесят за сім чи за вісім. Ну, головне, що на район це не може не радувати. Вже поїду додому відпочивати. Я, звичайно, трохи кращого хотів від вечора, ну, що є, то є. Та ну да, навіть тисячу не заробив, десь дев'ятсот всього гривень буде. Якось так. Ну, давайте зараз покажу, що там. Виконаю замовлення це і покажу, що по касі вийшло за день і що я витратив на паливо. Так, ну і що, я вже вдома і по касі сьогодні вийшло. Давайте подивимось. Статистика за сьогодні. Непогано. три вісімсот чотирнадцять плюс сто гривень чаюхи, навіть сто двадцять, три дев'ятсот тридцять. І то непогано. І середня вартість кілометра двадцять дев'ять гривень кілометр. Проїхав я сьогодні сто, десь сто шістдесят кілометрів. Ну от це по замовленням сто двадцять вісім, а по факту сто шістдесят кілометрів вийшло. Ну і що, і того на паливо в мене вийшло сьогодні шістсот сорок гривень на газ.
І з вирахуванням палива вийшло три тисячі триста тридцять гривень. Таке прикольне число. Так що я, в принципі, сьогоднішнім днем задоволений. Кстати, почав вже одягати кофточку від Uklon. Вона прям по мені вже стала, бо ще навесні вона на мене була велика. А зараз все прям сидить чотенько. Ростем. Ну що, давайте, всім гарного вечора, тихої ночі і до побачення.